До вашої уваги рівень чотири D. Він іде з зеленими лучами, з гарними світодіодами. Подивіться комплектацію, яка вона в нього є.
Да, есть.
Це йде лінієчка, це мікроліфт, щоб підводити рівень. Це йде теж мікроліфт такий. Дуже класний рівень на чотири D. На всі сторони можете виставити рівень. Отакі ще кріпляться на штангу кріплення. Гарний кейс пластиковий, міцний, два акумулятори у комплекті. Пульт дистанційного управління, можете управляти дистанційно. Ну, рівень на всі сто відсотків. Дуже класний. Замовляйте нуль шістдесят вісім двісті двадцять чотири шістдесят вісім шістдесят чотири. Регулюється на всі сторони. У нього лучі чотири D. Отак можна регулювати штангу, можна на магніт, на кронштейн вішати його. Ну, все, що можна в рівні придумати, все в ньому є. Можете замовити. Коштує він чотири з половиною тисячі гривень. Є фіксація маятника. Рівні всі відкалібровані. Тому, якщо у нас придбаєте, у вас буде і калібровка, і гарантія. За таким рівнем ви можете і плитку положити, і горизонти повідбивати, і гіпсокартон, ну все. Просто для строїтелів це на чотири D самий класний рівень. Замовляйте, не пожалкуєте. У вас буде гарантія один рік і калібровка в течение